Сирна паска без дріжджів. Простий, швидкий рецепт. шістсот п'ятдесят грам кисломолочного сиру, додаю сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор, сіль, дві столові ложки крохмалю. Збиваю блендером до гладенької маси. В іншій ємкості п'ять яєць, сто п'ятдесят грам цукру збиваю до посвітління. Вливаю сто грам розтопленого масла, збиваю і додаю до сирної маси. Перемішую, всипаю чотириста грам борошна, дві чайні ложки розпушувача і одну чайну ложку соди, замішую тісто. Додаю родзинки, замочені в коньяку, і все добре перемішую. Розкладаю по формочках на половину. Зверху змащую яйцем і ставлю в розігріту духовку сто сімдесят градусів на сорок хвилин. Глазурь. Один білок, двісті п'ятдесят грам цукрової пудри, щіпка солі, лимонний сік і це все збиваю до пишної білої маси. Змащую теплі паски, прикрашаю. Готуйте! Усім смачного!